Усім привіт і здоровенькі були. Ми йдемо в Фейрлон. Так як їдемо по парквею, а це платна дорога, нам потрібно заплатити за проїзд 2 долари. Ті будочки сидять, тьоті дяді тут. І ми проїжджаємо. Тут написано, що заплачено. І ми поїхали. До Фейрлона нам їхати десь півгодини. Чого ми їдемо в Фейрлон? Там є аптеки з нашими вітчизняними товарами і є магазини з такими самими товарами. Ото ми сьогодні вирішили рванути у цей бік. Ми зазвичай їздили в іншу сторону, в магазини з нашими товарами, з аптеками нашими. Сьогодні вирішили піти сюди. Мені здається, що сюди проще їхати і ближче. Можна, звичайно, було поїхати і на Стейтен Айленд, але за Стейтен Айленд там ще за міст треба платити щось 16 доларів. І тому ми вирішили зекономити 16 доларів і поїхати тут у нас, у Нью-Джерсі. Ми часто сюди не їздили, ми, можливо, тут були пару раз за всі 12 років. Тому не дуже знайомі з місцевістю. Будемо їхати по GPS. Воно нас проведе. Покажу вам, що буде інтересно в аптеках, які товари в магазині. Ну, щось купимо інтересного. Погодка така у нас сьогодні гарно. Зранку було навіть морозно, щось було мінус 3 чи що. Сонячно, світло, ясно. Чого вдома сидіти, правильно? Вийти трошки подихати. Звичайно, я надихаюся із дитиною, коли гуляю. Я з нею гуляю інколи годину-півтора. Так дорогами ходжу кругом хати. Але завжди хочеться прогулятися. Вдома не хочеться сидіти. Холода настають. І все рівно гуляти треба. Трохи холодно в руки, але ми для цього придумали вихід з положення. Ми купили рукавички з підігрівом. Може, хто не знає, такі є. Може, комусь згодяться дівчата, хто нянями, кому холодно в руки, як мені, штовхати коляску годину-півтори. Зараз приїдемо додому, я вам покажу, що ми купили. Досить інтересна штука. Їх можна одягати не тільки гуляти з колясками, ну і виходити на лижі. Хто спускається по крутих горах на лижах, вони є різних видів. Є як перчатка з пальцями окремо, є як всі разом, коли ручка, пальчики сидять разом. То ми купили такі рукавички, які разом пальчики сидять, не окремо.
Так що будемо грітися і будемо гуляти. Що робити? Дитину треба виводити, дихати свіжим повітрям. Не виходимо тільки коли дощ. Ну і, можливо, якщо буде вже дуже холодно, мороз, також не будемо вийти, але гуляти треба. Дивіться, яке тут попри дорогу кладовище. Воно з одного і з другого боку отаке здоровенне. Ну, ось вам і Фейрлон. Це, напевно, його downtown, центр. Спокійно. У нас яка година? Пів першої, без 15 час. І десь ми вже маємо приїхати. В цьому містечку Файрлоні жили дід і баба тих хлопців, яких я відпрацювала 10 років. Тут живуть і мої підписники Лена і Боря. Всім привіт, хто мене бачить. Ми до вас у гості. А ось і ця аптека. Називається Garden Pharmacy. Треба ще до дорогу перейти, напевно, на світлофор треба йти. Маш, на світлофор йде? Коротше, дивіться, скільки тут всього добре забутого старого. Для нас давно забуте точно. Ми вже позабували назви російські, українські. Що є для чого? Добре, хоч взяла окуляри, можна буде почитати. Що тут є інтересного? Прополіс теж якийсь є. Коняча сила. Ото <laughs> намастишся і будеш штрикати, як кобила. Ой, господи, і сміх, і гріх. Шампуні якісь інтересні. Крема. Веновітал. Так що все є, лише треба шукати.
Тут можна також взяти отакі журнальчики і газетки, навіть на українській мові міст, журнальчики, де можна пошукати роботу, якісь обяви інтересні, кого що інтересує. Багато карточок з якимись бізнесами, які пропонують свої послуги. Маша, де ти бачила прапор український? Отут for rent навіть є. Ось український прапорець. Вони підтримують нас, і ми з ними. Все, ми пішли. Звичайно, ми не можемо пройти повз Boba Tea. З Машою зараз закажемо щось смачненьке. Тут бензин у них 2,99. У нас 2,35 ще було вчора, я дивилася. Тут дешевше, але сюди далеко їхати заправлятися. Таке акуратне містечко, чистеньке, спокійне. Тут багато, до речі, дуже наших. Он український прапор. Так що тепер всюди наших багато. Тепер Україна буде 52-й штат Америки, щоб ви собі знали. Тому що українців тут стало дуже багато. І Америка чудово допомагає на нинішній нашій ситуації. Так що, як кажуть, Україна, Америка, дружба навіки. Хатки тут не всі великі, є й дуже навіть маленькі. І люди цього не встидаються. Краще жити в Америці в маленькій хатці, чим у Росії у замку. Правильно? Правильно. Ось цей магазин. Правда, тут зовсім не видно, як він називається. Бродвей. Що, Маша? Бродвей Food. І ще щось трата. Ми принесли їм купу сміття. Соняшники наші такі. Бублики. Солоденького є багато. Олійка, слобода. Цукерки.
Зараз ми з Машею наберемо. Правда, не знаю, що. Гречка є. Гречка 5 доларів. Ого, 900 грам. Ну, є різних виробників. От можна взяти сиру. Ось цей сир добрий, щоб ви собі знали, він такий сухенький, на сирники, то що треба. Оцей фермерський для запіканок добре. Такий. Отакий оце в пакетиках я ще не брала, не знаю. Цей коштує 5,33, 4,78, цей 5,49. І такі є по 5 доларів. Сирки глазуровані, долар 29. Молоко. Оце теж непоганий фермерський чиз, творожок амішовський. Сирки творожні, навіть такими великими упаковками є 5,49. Це шоколадні палички також. Ну, до речі, можна взяти, як Маша захоче. Яйці. Є навіть яйці, як їх, господи, маленькі оці. Може, бубликів Маша захоче. Розпушувач. Оце, типу, отакі є тут у них крутончики. Діткам можна в супчик кидати. Булочки, мід. Мід 17 доларів, 16, 13. А мід не беру, в мене є. Якісь супи, ковбаска, чаї. Я вхопила і пішла. Готові тут є також салати, котлети, пиріжки. Морозиво в стаканчиках є. Хто дуже скучив. 100 років не їла, але брати не буду. Морожена вишня. Торти також різні заморожені. Пельмені, вареники. Огірочки, якась капуста кисла. Напої. Боржомі.
Взяти боржомі, по чому? 4 долара боржомі велика, 2,69 мала. Живчик, боже, 100 років не пила. І ще 100 років пити не будемо. <laughs> Не дуже воно і корисно. Ну і, звичайно, колбаса, нарізка, сири, які хочете. Подарунки є на Новий рік діткам. Цукерки, набори. Аджика. Консерви. Он, дивіться, гриби. Це до подоби наших білих грибів, напевно. Шитаки. Досить дорогі. Грибне асорті. Сухарики Флінт. Хто дуже скучив. Пельмені. Так, всього потрошки. Маша вже щось набрала, якогось тортика вафельного. Вона не може пройти повз вафельні тортики. Сама не любить мастити. Бере готові. Березовий сік навіть є. Може, <coughs> візьмемо боржомі? Свалява трускавецька, до речі, також можна, і моршинська є. Морожена калина, обліпіха. Червона смородина, обліпіха, вишні. Квас можна взяти. Квас різний є. 5,99, 4,29, 5,49 монастирський. Що? Магазин Sexy Nails. Ми з Машею зразу подивилися на свої нігті. Не сексі. <laughs> Нічого, іншим разом. Все, вертаємося додому. Ну, де б ми сьогодні залишили 100 доларів? От тут, у Фейрлоні. Підняли їм економіку. Йдемо додому. Сьогодні хочу приготувати запіканку з гарбуза і творога. О, зараз будемо щось їсти смачненького. А ось рукавички, які ми взяли, вони прийшли от в такому футлярчику. Ось такі вони на ручку.
Тут ідуть розетка з цими підкурювачами до кожної з батарейок. Отакі батарейки. Тут у них є зверху на руці карманчик. В цьому карманчику є штучка, яка підключається до батарейок. Сюди треба засунути, підключити. Цей карманчик, воно все чудово сюди підходить, лише не однією рукою, коли ти це все робиш. І підключаєте. Отак. Застягуєте замочок. Тут така є кнопочка. Натискаєте, і воно горить. Треба тримати пару секунд. Нагрівається. Потім, коли нагрілася рукавичка, можна зменшувати температуру. Нажимаєш один раз, воно повинно міняти колір синій. Треба ще навчитися, це я лише читала, що це треба робити. Отак, синім світиться літерка М. Потім ще раз нажимаєш зеленим. І ще раз нажимаєш фіолетовим повинно бути. О! Коротше, різні стадії обігрівання. Ну, розчитано на досить низькі температури. Тут нема досить низьких температур, але від того, що монотонна робота, тримаєшся за цю коляску та мерзнеш у руки. Отак. І всередині вже тепленьке. Стоять вони, звичайно, не дешево. $60 десь приблизно. Но були й дорожчі. Це ми взяли самі дешеві. І я сподіваюся, що їх вистачить надовго. Відгуки були також непогані. Отакої. Ну, ось що ми взяли в нашому магазині. Желатин. Я взяла 3 упаковочки. Сир. Взяла яйці перепілки. Отакі цукерки Рафаело Маша захотіла. Взяла вечірній Київ. Може, ми десь підемо, може, до нас хтось прийде, як кажуть, знаєте. Пельмені малишка, а це пряники. Отакі сосисочки Маша захотіла, це вона у нас любитель такого. Сирки 5 штук, багато не брали. Ну і Марія взяла сухарики Флінт.
Тільки за це, напевно, наклейки. <laughs> Ну, підтримуємо нашого вітчизняного виробника. Отак, залишили ми там 73 долари в цьому магазині. Ну і, звичайно, зайшли в овочевий. Набрали також на 40 з чимось доларів. Ну, показувати вже не буду. Нічого інтересного, все як завжди. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Слава Україні і героям нашим слава. Ми пишаємося ними. Bye-bye.